Вітаємо на каналі Верес. Сьогодні я хочу познайомити вас з чудовим підлітковим ліжком «Ніцца», яке стане доповненням до інтер'єру кімнати вашої дитини. Ліжко виготовлене з ДСП, дерева та фанери з високоякісного шпону. Розмір спального місця 190 на 80. Гарантія на виріб 18 місяців. Характеристики ліжка. Всі деталі мають безпечні округлі форми та відшліфовані поверхні. Підматрасник виготовлений з ортопедичних ламелей, що забезпечить гарну вентиляцію матраца та постільної білизни. Бокові захисні бортики не лише вбережуть дитину вночі від падіння, а ще й є функціональним органайзером. Глибина спального місця 10 см, висота бортика 11 см, а її довжина 65 см. Матрац в ліжко ми рекомендуємо обирати від 14 см заввишки. Максимальне навантаження на спальне місце 90 кг. При виготовленні ліжка ми використовуємо виключно високоякісну німецьку фурнітуру Hafele та сертифіковані лаки та фарби на водній основі. Якщо відео було вам корисне, ставте вподобайки та підписуйтесь на нашу сторінку. Верес – найкраще з дитинства!